Слава Україні! Ну, що вам можу сказати? На передовій, звичайно, тут набагато все складніше, ніж в машині, ніж коли ми готуємося. І ви можете бачити, як отакі молоді хлопці, як вони живуть, як вони перебувають. І ми зараз знаходимося в окопах, в бліндажах. І я вам можу сказати, що це насправді сьогодні еліта України, це молодь, це середнього віку солдати, які сьогодні боронять нашу державу і сьогодні дають можливість нам з вами спокійно спати. Ну, мандраж у мене особисто тут не проходить, воно постійно трусить, чуєте вибухи, як вони йдуть. От ми з вами знаходимося в окопі, в бліндажі. Зараз я вам покажу, як от воно виглядає. Ну, нічого тут доброго нема. Тому тим, хто сьогодні знаходиться десь на Західній Україні, треба дякувати військовим, знімати шапку і, знаєте, допомагати чим можемо. Тому звертаємося до всіх, будь ласка, допомагайте через волонтерів, які працюють, тому що в першу чергу необхідні дрони, в першу чергу необхідний транспорт і все супутне для того, щоб хлопці могли продовжувати вести боротьбу з ворогом і звільняти нашу землю. Слава Україні, слава ЗСУ!